Ой, блін. М, Я зараз волосся. Що? А, що? Чи- Що? Де я? А де, а де мій дім? Де, с- де моє ліжко? Що це? Де, друзі? Я зараз- Я від шоку аж камеру включу. Друзі, всім привіт! Я, я Емеральдик, я вітаю вас схоже на моєму новому відео. Я зараз не розумію нічого. Де я? Що сталося? Я, я заснув у себе вдома і прос... прокинувся ось тут. І що це таке? Де я вообще? Що це за башні? Тут вон там щось видніється. І, і більше нічого. Де, де все? Де моє село? Я не розумію, чекайте. ті- Я, я може ще не проснувся, але чекай. Та, та ні! Я точно проснув. Що це таке, друзі? Я не розумію. Чекайте, у мене щось там майже ліжком валяється. О! Телефон. І ось це все, чекайте. Мій телефон валяється тут під ліжком. Тут є просто звичайне ліжко з Майнкрафту. Ідея. І чекайте, тут якийсь дзвінок. Зараз. Так, ну давай, працюй, працюй. Ну, ну чого воно не працює? Опа, чекай, чекай, де, де, де. О, о, ну прикинувся нарешті. Так, алло. А, да, давай ти мені не будеш задавати ніяких питань зараз. Я тобі все розкажу. Коротше, я такий, да, лютий учений, коротше, алло, учений, да-да. Е, Коротше, я такий крутий, що я замкнув тебе на цьому острові самого, і вокруг ти можеш знайти тільки село, без жителів, без нічого. І, кстати, у тебе десять хвилин, щоб е, спастися від огромного цунамі, яке тебе, ну, просто вб'є, ну, напевно, я не знаю. Ну, ми, коротше, подивимося, ми це, типу, наблюдаємо, нам там камери є, типу, на тобою, да. Ну так все, хорошо, давай там, удачі. Там, якщо що, у тебе креатив є, там побудуй собі, що хочеш, все, давай. Що? Який вчений, який цунамі, який, який острів? Я нічого не розумію. Недоступний номер? Чому я не можу з... І от для чого мені тепер цей телефон? Мені... Він мені дав оцей телефон, щоб тільки сказати мені цю інформацію, що через десять хвилин мене має вбити якесь огромне цунамі.
Друзі, я, я не буду знімати тут відео, я, я просто, я... Так, чекайте, а... А що, якщо він не жартує і справді з'явиться там якийсь... Давайте чисто пред'яв... при... <laughs> представимо ось так, що через десять хвилин на мене може обрушитися гігантське цунамі. І що я маю за ці десять хвилин зробити? От, наприклад, е, ну, можу домик собі... Чи він не хотів це зробити? Дивіться, там є така огромна вишка, я, <laughs> ну, я можу предложити піти туди. Може, там хоч вийде сховатись. Добре, так, давай я кровать ще заберу на всякий випадок. Давайте підемо подивимося, що на тій вишці. Я, друзі, я, за... я вам зараз правду кажу, я нічого не знаю зараз про це відео. Мені нічого ніхто не сказав, просто прокидаюся ось тут. Ви, ви подивіться, тут якийсь будинок. Давайте спочатку в будинок зайдемо, а потім піднімемося на вишку. А скільки там уже? Уже три хвилини пройшло. Сім хвилин! Подивіться, там якийсь завод вообще. Сім хвилин пройшло з того моменту, як мені... Ой, не сі... Що це таке? Так, давайте це зламаємо. Що тут є? Давайте, я не знаю, давайте все тут заберу. Може мені, ну, щось з цього понадобиться. Давайте. Ось це заберу, ось це заберу. О, ось це. Я навіть не представляю, що це може бути, але я думаю, що воно мені може якось понадобиться чи що. Так, добре, цього я не буду... Так, по-перше, що це взагалі за вчений? По-друге, що це за острів? Тут ви подивіться, якийсь завод, якісь магазинчики. І що це? І тут нема людей взагалі. Подивіться, ось там бомби валяються, просто не розірвані. Ось там завод якийсь огромний, але мене не вистачить часу туди, туди добігти. Давайте, я не знаю, давайте піднімусь, може на цю вишку подивлюся. Можна якось зайти? Ось так от. Давайте виламаю ці двері. <clears throat> Оп. Так, і що тут? Ну і що це? Як мені це має... Як це мені має допомогти? Ну давайте хліб заберу. Скільки... У мене все менше і менше часу. Давайте, я не знаю, давайте спробуємо піднятися наверх. Де тут... Коротше, друзі, я зараз в повному просто шоці, я не розумію. Мені кажуть щось робити, якось пробувати ховатися від цього всього. Але як? Я вам предлагаю так, давайте піднімемося наверх. Так, ось це майже самий верх, так. Оце найвища точка, на яку можна тут забратися. Я думаю, що можна і туди забратися. По суті, у мене є креатив. Давайте спробуємо а, зараз. Дивіться, у мене доступно почти все, але що мені з цим робити? Давайте, я не знаю, давайте пробудуємо тут таку лестницю до самого верху цієї вишки. Ось так от. О, і на цій драбині ми зараз піднімемося на самий верх. О, давайте десь ось тут, я надіюсь, вона не обвалиться тут. <laughs> І станемо десь тут. Давайте викидаємо ці речі, що мені не потрібні. Давайте е, цю драбину викину. Що я можу зробити? Я не знаю, я можу взяти. У мене є один тут мод якийсь, ось цей майже. Я не пам'ятаю. Ні, це не ось цей мод. А, ось. Тут є більш такі захисні споруди. Ну і що я можу з них зробити? Я не знаю. Я можу взяти ось ці, от вони ще від радіації захищають. Не, не знаю, для чого мені тут захист від радіації, але ну, давайте пробудуємо тут отакий будиночок. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, воно... Ні-ні, тихо, тихо, тихо. Ой! Воно обвалюється, друзі. Я не зможу там просто простояти. І в мене оці блоки... <laughs> Блін. Я там вже наставив стільки цих блоків, а в мене вони обмежені. Як мені тепер... Чекайте. Я тепер не можу їх поставити. І що мені тепер залишається? Побудувати якісь... Дивіться, в мене залишилося п'ять хвилин, друзі. п'ять хвилин, щоб захиститися від чого? Я не знаю, ну, походу, на вишці не дуже гарна ідея, бо ці от можуть просто ввалитися. І що, я можу... Давайте побудуємо, не знаю, якийсь домик від е, із землі. Я думаю, воно мене спасе. Ну, давайте. Отак, от отак. Добре, друзі. <laughs> Якщо чесно, я не думаю, що цей будинок мене спасе, але що мені залишається робити? Ну, давайте. Мені сказав о, оце такий вчений, якого я навіть не бачив, що от, спасайся як хочеш. Давайте я побудую якийсь простенький домик із землі, і він має мене, ну, зберегти від цього великого цунамі. Ну, давайте, я не знаю, стелю побудую. Ну і що, я можу там ліжко покласти. Давайте тут... Боже, для чого мені всі ці речі? Давайте я буду захищатися ось так. От поставлю тут е, скло. Ну добре, поставлю залізні двері, щоб мене не змило просто. Е, ось тут вхід. Е. Боже, я чувствую себе якимось нубіком в Майнкрафті. <laughs> Давайте, я не знаю, поставлю тут факел і... І все. Ну, по суті, дивіться, я думаю, що ось цей от будинок переживе цунамі. А якщо я побачу, що воно буде втричі більше, ніж цей будиночок, то я, ну, не знаю, полізу на вишку, може. Ну, і що мені залишається чекати? Ну, напевно, так, друзі. Я, я просто не знаю, я зараз таким просто голосом кажу, то що я не розумію, що мені робити. Мені, от сказав, зараз вже залишилося три хвилини. Через три хвилини мене має змити просто огромним цунамі. І що мені, ну, що мені зробити? Я побудував собі будинок і тут посижу. Я не знаю, може включу. <laughs> Якщо я виживу, то включу е, відеозапис. Ну, все, я навіть не знаю, що мені можна сказати тут, ну все. Друзі, насправді, якщо ви думаєте, що я справді залишився в тому будинку... Ви бачите це, друзі? Ви подивіться просто. Ні-ні-ні-ні-ні, давайте, я не знаю...
Блін, вишку, вишку теж змиє, просто... Я не знаю, давайте закриємося тут, закопаємося. <laughs> Я не знаю, що робити, ви бачите? Та яке там цунамі просто надвигається, у мене ж Майнкрафт почав лагати. Друзі, ви подивіться! Воно просто зносить все там. Там знесло цілу вишку. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, давайте, я не знаю, мене... І що мені робити? Давайте, я не знаю, залишуся тут в будинку. Я побіг дуже далеко від того місця, бо я бачив, як приближається цунамі. Я, я почав тікати, знайшов цю вишку і, схоже, цунамі вже і тут. А. Ви подивіться, воно прямо зараз, наскільки в мене вже Майнкрафт лагає, а воно ще так далеко. Ви подивіться, там вже повністю змило вишку і зараз змиє ось тут будинок. А ні-ні-ні-ні-ні, у мене вже лагає Майнкрафт. Я не знаю, що робити, я... Що, якщо на нього спробувати залізти? От зараз як... Да, добре, давайте почекаємо, щоб воно тут приблизилось. Так, головне, щоб мій дім не залило тут, а треба... Я знаю, в Майнкрафті є така штука, що якщо... Де ці таблички? А якщо поставити ось тут таблички, ось так. Так. Ось так от, вода не має сюди залитися. Ви подивіться просто, наскільки тут... Наскільки воно громезне, ви подивіться, воно навіть зупинилося, у мене вже настільки Майнкрафт лагає. І воно розширюється і розширюється. От зараз ось цей будинок знесе просто... Так, я не знаю, може спробувати піднятися на цю вишку і піднятися на цей... Так, давайте, я не знаю, чи я встигну, чи ні, але чи є в мене вибір зараз? Капець, Майнкрафт, у мене вже, друзі, Майнкрафт лагає. Ви подивіться, воно ззаді мене вже. Я, я мабуть, навіть не встигну. Давайте спробуємо на креативі підлетіти сюди чуть-чуть. Давайте до наступної і в самий верх. Самий в самий верх. Давай, давай, давай. Ви подивіться. Все. Воно почало змивати ось цей будинок. Я не думаю, що навіть ця вишка витримає. Але е, давайте я приберу все, що в мене є. У мене є один дуже, не знаю, який план. Чи хороший, чи не дуже, але я хочу спробувати застрибнути ось туди на цунамі. Ви подивіться, все. Все, воно просто змиває цей будинок. Ви подивіться. І зараз я хочу застрибнути туди наверх. Зараз, як воно приблизиться, я хочу застрибнути туди наверх і просто піднятися і плисти там на цьому. Ну, так, тихо, тихо. Друзі, я зараз... Ви подивіться. Я зараз ось так от стану. І ви подивіться, що позаду мене. І воно зараз приближається до мене. Якщо я не встигну, наприклад, заскочити на цей, то все не просто змиє разом з цією вишкою. Упаду спочатку я, а потім на мене вишка. Так що все, подивіться, будинок повністю вже захватила вода. Так, давай, давай, приближайся. Друзі, я би зараз міг спокійно втікти звідси, але я не знаю, що би...
Ну вже не можу, вже не можу. Ой, так, тихо, тут дуже важко встояти. На ці... Ні-ні-ні, тихо, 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 вона ще й шатається, тут вітер такий. Просто ви подивіться. У мене аж язик заплітається. Ви подивіться просто, яке це цунамі! Друзі, ви це бачите? Воно приближається все більше і більше. Мені потрібно тільки. Так, ой, ні, ні, ні. Ні. Ні, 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 ні. Так, все, в мене, в мене нема вибору. Давай, давай, давай. А ну йди сюди. <laughs> Я зараз. Дивіться, я зараз як серфер просто. Ой, як тут лагає Майнкрафт! Що тут сталося? Чого тут так? Дивіться, я не можу навіть зайти в нього. У мене одразу починає лагати Майнкрафт. Може, мені через цей треба тікати? Я не... Ні-ні-ні, я... Ні, я маю спробувати на нього забратися. Давайте я піднімаюся. Ви подивіться просто, наскільки у мене лагає Майнкрафт. Так, тихо, тихо, тихо. Давай поставити, поставити цю лодку. Все, у мене, у мене Майнкрафт не витримує. Я зараз втону. Тихо, тихо, тихо. Просто це неможливо, ви подивіться. Зараз я... Все. Ви подивіться, оця вишка. А, ні, ні, моя вишка в цій стороні, на якій я стояв. Я вже навіть не розумію. А, ось з цієї вишки. І наскільки просто, ви подивіться, навіть вище, якщо б я на, на вишці цій залишився, мене би просто змило водою. Ви подивіться, тут просто все зараз під водою. Ці величезні заводи, чи що це таке, я не знаю, як це називається. І ви подивіться, цунамі розпространяється во всі чотири сторони, і туди, і назад. Друзі, я не знаю, чи зараз <laughs> вистачить в мене взагалі заряду камери. Я зараз спробую звідси виплисти, не знаю, куди мені плисти. І... О, чекайте, що? Мені на телефон приш... прийшли координати, а це далеко? Ні, це зовсім не далеко. Все, друзі, давайте, з вами був я, Емеральдик, всім па-па.